В Київщині це Бучанський район і Вишгородський. А, скажімо, підрозділи наші, де брали, це Запорізька область, це Донецька, Луганська і Харківська. Практично во всіх областях. За 3 доби було набрано 95% особового складу бригади. Це був повний зріз нашого українського суспільства, який з мирного часу перейшов на військовий. Отримав зброю, отримав форму і приступили до виконання своїх громадянських обов'язків по захисту держави. Починаючи від охоронника супермаркета, заканчує депутатами різних місцевих рад, міських рад, бухгалтерів, юристів. Ну, це повний зріз суспільства. Є дівчата, які служать на посадах офіцерських, виконують свої обов'язки. Більшість це бойові медики, але є і дівчата, які стрільці, самі натуральні стрільці рядом. Гендерна рівність у нас на самому високому рівні і в бригаді, і в Збройних силах. Мотивація перемагати і достигнути найшвидшої перемоги не змінилася. Благодаря нашим західним партнерам, які надають нам зброю для того, щоб ми цю перемогу отримали найскоріше, це йде більш пришвидшення. І, відповідно, рівень підготовки підвищилась. Третина особового складу бригади вже пройшла через бойові дії Сходу. Отримали там, власне, бойовий досвід, який передають в підрозділи, і, відповідно, бригада готова в який час, в будь-який момент, в будь-якому місці виконати свої обов'язки. Українці така нація, яка із нічого зроблять все. Тому за цей час, рік це немалий термін, і за допомогою нашого суспільства, волонтерів, організацій, оце появляється. І як я кажу, що це сріз нашого суспільства, і люди прийшли з якихось підприємств, установ, мають там рідних, які допомагають. Отак ми і обростаємо цим всім потихеньку. Автомобілями, палатками, майном, спорядженням. Багато що ми отримуємо і в основному від держави. Форму, забезпечення, годують дуже гарно. Так що на це грошове забезпечення супер. Найбільшим досягненням бригади я рахую те, що ми відстояли Київщину. Ну, ми не можемо сказати, що не було нічого. Була зброя, яка є, така є. Як у стрільця вона повинна автомат бути, є кулемет, є гранатомет. Тому зупиняли ворога. А на чому? Це на наших традиціях. На традиціях наших пращурів, які завжди бажали, щоб Україна була вільною і незалежною. Те, що ми зупинили ворога, підрозділи нашої бригади біля Бахмута, І тримається до сих пір. І я думаю, ще більшим досягненням будемо, коли ми відсвяткуємо перемогу. Від навчання практично залежить все. Скільки і як боєць провоює, і який вклад він внесе в перемогу. Тому завдяки навчальним центрам, які організовуються в батальйонах і безпосередньо в бригади, чим більше ми бійців підготовимо, інструкторів і підготовимо фахово бійців, тим скоріше ми переможемо. Це однозначно. Тому зараз дуже сучасна війна, все швидко, технології, все йде попереду. Учаться, на жаль, і наші вороги, але ми повинні для того, щоб перемогти, вчитися в два рази швидше. Ми ніколи не тіряли, починаючи з початку російської агресії 2014 року, як були волонтерські організації підв'язані, зав'язані на військових частинах, підрозділах, так вони до сих пір допомагають. Це. Хто скільки може, вносить свої внески. Ми дуже вдячні за це їм. Тому що всі розуміють, хто виконує обов'язки і хто забезпечує виконання цих обов'язків, що мета у нас одна. І якщо ми будемо разом, як це показало 20 <coughs> в минулому році лютого, ми переможемо. І нам тепліше від цього, і ми розуміємо, що народ стоїть у нас за спиною, і ми не можемо його підвести. Я так рахую, що це крайній шаг, крок, який треба зробити нам, це перемогти цю російську агресію, вигнати цього ворога, який нам не потрібен, і завершити будівництво незалежної, квітучої подальшої України.